Повністю нові товари можна ж замовляти не тільки в офіційних магазинах, наприклад, а й на eBay. Можна знайти ось, наприклад, таку сумку 5.11 Tactical, що й зробив мій замовник. Бачимо. Що найважливіше, ми бачимо, що вона нова повністю. Вартість її 76 доларів, плюс 10 доставка по території США. І є, до речі, всі фото. Можна ознайомитись. Зайшли, побачили, так, все є, все як має бути. Подивились рейтинг продавця 1290, непогано, 100% позитивних відгуків, ще краще. І замовили або самі, або, звичайно, що з моєю допомогою. Просто кинувши посилання, отримавши розрахунок вартості. Ну, те, що я вам показую, вам мало що дає, але бачимо, що вона повністю нова. І це, в принципі, круто, тому що приїхало саме те, що замовили. І в більшості з eBay так є. Але тільки після того, як ви ці всі пункти, які я вам показав, побачите. Що рейтинг суперовий, позитивні відгуки, все як має реально бути.